Як наукова фантастика навчила мене використовувати штучний інтелект у своєму класі. Штучний інтелект у класі: від страху до співпраці, як навчити студентів використовувати силу майбутнього. У дитинстві я читав наукову фантастику. Зокрема, серіал "Зоряний шлях" з його всюдисущим корабельним комп'ютером, готовим надати інформацію, поради і навіть заварити чашку чаю, сформував у мене романтизоване уявлення про майбутнє, де штучний інтелект стане незамінним помічником людини. Зараз, коли штучний інтелект стає все більш поширеним, я бачу, як змінюється ставлення до нього, особливо в освіті. Замість очікуваного союзника, він все частіше постає в ролі ворога, лиходія, здатного зруйнувати систему освіти. Як вчитель історії, я завжди цінувала проекти, в яких учні глибоко вивчають тему, розробляють власні уроки і викладають їх своїм однокласникам. Це відмінний спосіб не тільки розвинути навички дослідження і передачі знань, а й навчити студентів самостійно мислити. Цього року, під час запуску такого проекту, я запропонувала використовувати ChatGPT та інші сервіси штучного інтелекту для пошуку джерел. Реакція учнів виявилася несподіваною. Один з них, з явним здивуванням, запитав: ми можемо використовувати штучний інтелект для цього? Це питання змусило мене задуматися. Чому мій студент так здивувався? Чому він не міг уявити, що штучний інтелект може бути корисним інструментом у навчальному процесі? Я прийшла до висновку, що справа в тому, як ми, дорослі, викладачі, батьки і засоби масової інформації, зображуємо штучний інтелект. У новинах і статтях він постає як загроза, як інструмент для шахрайства і отуплення учнів. Створюється враження, що використання штучного інтелекту в класі – це неминучий шлях до плагіату і деградації мислення. Але чи так це насправді? Хіба ми не повинні навчати студентів використовувати нові технології, а не боятися їх? Хіба не наше завдання допомогти їм освоїти інструменти майбутнього, а не забороняти їх використання? Переосмислення ролі штучного інтелекту в освіті. Я вважаю, що ми самі несемо відповідальність за те, як ми формулюємо переваги та корисність штучного інтелекту. Якщо ми покажемо студентам, що штучний інтелект – це інструмент для обману, то вони будуть сприймати його тільки як інструмент для обману. Але якщо ми покажемо їм, як використовувати штучний інтелект для дослідження, аналізу та створення, то вони зможуть використовувати його для розширення своїх знань та розвитку своїх навичок. Як же нам переосмислити використання штучного інтелекту в класі для наших студентів?
Я думаю, що нам потрібно змінити підхід до навчання. Замість того, щоб забороняти використання штучного інтелекту, нам потрібно навчити студентів, як використовувати його відповідально та ефективно. Наприклад, ми можемо використовувати штучний інтелект для пошуку інформації. Штучний інтелект може допомогти студентам швидко знайти потрібні джерела інформації. Аналізу даних. Штучний інтелект може допомогти студентам проаналізувати великі обсяги даних та визначити закономірності. Створення контенту. Штучний інтелект може допомогти студентам створювати презентації, есе та інші види контенту. Перевірки знань. Штучний інтелект може використовуватися для створення інтерактивних тестів і вікторин. Персоналізації навчання. Штучний інтелект може допомогти адаптувати навчальний процес до індивідуальних потреб кожного студента. Однак важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це всього лише інструмент. Він не може замінити вчителя. Учитель повинен залишатися головним провідником знань, натхненником і наставником. Штучний інтелект як калькулятор нового покоління. Я пам'ятаю, як у 90-х роках калькулятори критикували за те, що вони нібито спрощують математику і не дозволяють студентам засвоїти основи. Але в підсумку калькулятори не потупили учнів. Вони просто змінили підхід до навчання математики. Ми стали більше уваги приділяти розумінню принципів, що лежать в основі обчислень, а не просто механічному виконанню дій. Я думаю, що штучний інтелект може мати подібний вплив на освіту в цілому. Це може звільнити студентів від рутинних завдань, таких як пошук інформації та перевірка фактів, і дозволити їм зосередитися на більш важливих речах – аналізі, критичному мисленні, творчості та вирішенні проблем. Але як і з калькуляторами, ключовим є правильний підхід. Необхідно навчити студентів не просто використовувати штучний інтелект, а й розуміти, як він працює, які у нього обмеження і як критично оцінювати результати його роботи. Подолання спокуси темної сторони ШІ. Звичайно, є спокуса використовувати штучний інтелект для ледачого шляху, просто попросити його написати есе або вирішити завдання за тебе. Але це не тільки нечесно по відношенню до себе і однокласникам, а й позбавляє можливості отримати цінний досвід і розвинути необхідні навички. Тому важливо чітко пояснювати студентам, які наші наміри щодо використання штучного інтелекту в навчальному процесі. Ми повинні підкреслювати, що мета – не уникнути роботи, а використовувати штучний інтелект як інструмент для розширення можливостей і поліпшення якості навчання.
Наприклад, я можу попросити студентів використовувати штучний інтелект для пошуку першоджерел для есе, але потім попросити їх самостійно проаналізувати ці джерела та написати есе своїми словами. Або попросити їх використовувати штучний інтелект для створення презентації, але потім попросити їх виступити з цією презентацією перед класом і відповісти на запитання. Відповідальність викладача в епоху штучного інтелекту. Я розумію, що використання штучного інтелекту в класі вимагає від викладача нових навичок та знань. Нам потрібно навчитися використовувати штучний інтелект як інструмент для вдосконалення навчання, а також навчити студентів використовувати його відповідально та ефективно. Але я вважаю, що це завдання цілком здійсненне. У нас є всі необхідні ресурси та інструменти для того, щоб зробити штучний інтелект союзником в освітньому процесі. Я відкрито визнаю, що сама використовую різні програми зі штучним інтелектом для спрощення рутинних завдань, таких як вирівнювання тексту, перевірка розуміння відео і написання електронних листів. Я вважаю, що якщо я можу використовувати ці інструменти для підвищення ефективності своєї роботи, то і студенти можуть використовувати їх для поліпшення якості свого навчання. Майбутнє освіти – співпраця людини та штучного інтелекту. Я не наївна і розумію, що використання штучного інтелекту в класі може викликати певні труднощі і проблеми. Але я впевнена, що майбутнє освіти – це співпраця людини і штучного інтелекту. Ми повинні навчитися використовувати штучний інтелект для розширення наших можливостей та покращення якості навчання. Ми повинні навчити студентів відповідально та ефективно використовувати штучний інтелект. І тоді ми зможемо створити майбутнє освіти, в якому кожен учень зможе реалізувати свій потенціал. На закінчення, хочу підкреслити, що страх перед штучним інтелектом в освіті – це лише ілюзія. Штучний інтелект – це інструмент, і, як будь-який інструмент, він може бути використаний як на благо, так і на шкоду. Все залежить від нас, від того, як ми його використовуємо. І якщо ми навчимося використовувати його правильно, то він стане незамінним помічником в освітньому процесі і допоможе нам створити майбутнє, в якому кожен учень зможе реалізувати свій потенціал. Ключова думка – штучний інтелект – це не загроза, а можливість. Важливо навчити студентів використовувати його відповідально та ефективно, щоб розкрити свій потенціал.